Хаял Алекперов, відомий в Україні екстрасенс, нещодавно поділився своїм новим баченням під час розмови з журналістами. Він наголосив, що це видіння прийшло несподівано і було настільки чітким, що він не мав жодних сумнівів у побаченому. За його словами, через 48 годин українська влада підпише таємний документ про завершення війни. Цей документ не оприлюднять одразу, суспільство дізнається про нього лише на початку зими, але ключове в іншому. За словами Хаяла, фактичний кінець війни вже почався, і до остаточного припинення бойових дій залишилися лічені дні. Він наголосив, що не знав тоді жодних деталей офіційних документів, але його бачення практично повністю збіглося з тим, що значно пізніше стало відомо як 28 пунктів мирного плану Дональда Трампа. Саме тому, як зазначає Алекперов, його слова сьогодні звучать особливо дивно і точно, ніби він описував готовий документ ще до того, як про нього стало відомо світові. У своєму видінні він побачив, що першою ключовою умовою стане безумовне підтвердження суверенітету України. За його словами, це питання звучало чітко. Жодна угода не могла розглядатися без гарантії того, що незалежність України визнається всіма учасниками майбутнього процесу. Це був базовий фундамент, на якому будувалося все інше. Хаял зазначив, що у його баченні ця частина документа йшла першою, ніби задаючи рамку для всіх наступних рішень. Другим елементом він побачив укладання між Україною, Росією та Європою всеохопної угоди про ненапад. Він наголосив, що у видінні формулювання було таким, ніби всі спірні питання та невизначеності минулих 30 років оголошувалися завершеними, не шляхом переговорів чи компромісів, а саме через формальне фіксування їх вирішеними. Алекперов дивувався цій формулі, бо не міг зрозуміти, як таке можливо на практиці, але у видінні ця позиція звучала однозначно. Далі, за його словами, прозвучав третій пункт. Росія повинна була зобов'язатися не вторгатися в сусідні країни, включно з Україною, а НАТО, в свою чергу, не розширюватися далі на схід. Хаял зазначив, що це було подано як обмін зобов'язаннями, а не одностороння поступка. Він підкреслив, що це виглядало не як чиєсь бажання, а як жорстко закріплений елемент документа. Четвертим пунктом він побачив діалог між Росією та НАТО під посередництвом Сполучених Штатів. Мета – поступове зниження ризиків, уникнення ескалації та створення умов для економічної співпраці. Алекперов підкреслив, що у видінні звучали саме такі слова.
Деескалація, глобальна безпека, перехід до економічної інтеграції. Він зауважив, що саме формулювання було схожим на дипломатичні документи. П'ятим пунктом він побачив гарантії безпеки для України. Хаял не бачив деталей, яка саме країна чи структура їх надасть, але сам факт гарантій був дуже чітким. Він сказав, що відчуття було таким, ніби Україна нарешті отримувала не просто обіцянки, а реальні механізми захисту. Далі у видінні з'явилася чисельність української армії. Він бачив цифру 600 тисяч. Алекперов наголосив, що ця цифра була конкретною, без жодних додаткових пояснень. Він навіть зазначив, що ця частина видіння здалася йому технічною та дивною. Він не розумів, чому побачив саме це, поки пізніше не почув, що такий пункт справді фігурує в непідтверджених версіях документа. Наступною умовою стало закріплення позаблокового статусу України. У своїх словах він підкреслив, що бачив формулу, за якою Україна оголошувала відмову від вступу до НАТО, а НАТО, у свою чергу, погоджувалося це закріпити у власних статутних документах, зобов'язуючись не приймати Україну в майбутньому. Далі Хаял побачив пункт, за яким НАТО зобов'язувалося не розміщувати свої війська на території України, тоді як європейські винищувачі мали бути дислоковані в Польщі. Він зазначив, що ця частина також була дуже конкретною. Після цього він побачив пункт про гарантію США, яка складалася з кількох умов: компенсації за надані гарантії, втрату гарантій Україною у разі вторгнення в Росію, автоматичне відновлення глобальних санкцій проти Росії у разі повторної агресії, а також визнання недійсної гарантії у разі безпідставного українського удару по Москві чи Санкт-Петербургу. Хаял не міг зрозуміти логіку цих умов, але визнав, що структура була надзвичайно складною та нагадувала юридичний договір. У його видінні була також умова, що Україна зберігає право на членство в ЄС, а також отримує короткостроковий пільговий доступ до європейського ринку. Він акцентував на тому, що це було подано як тимчасова, але важлива економічна підтримка під час процесу відновлення. Потім він побачив масштабний економічний план. Хаял описав його як пакет для відбудови, який включав створення фонду розвитку, розвиток технологічних галузей, спільні американсько-українські проекти в галузі енергетики та інфраструктури, будівництво центрів обробки даних, штучного інтелекту, реконструкцію міст та відновлення постраждалих територій. Він зауважив, що виглядало це все ніби окремий розділ документа.
Окремо він побачив, що Світовий банк має створити спеціальний інструмент фінансування для цих процесів, що здалося йому дивно конкретним. Далі у своєму видінні Хаял Алекперов побачив блок, який стосувався Росії та її повернення до світової економіки. Він наголосив, що ця частина виглядала дуже технічною і була подана як домовленість про поетапне зняття санкцій, прив'язане до виконання всіх пунктів угоди. У видінні було видно, що Сполучені Штати укладають з Росією довгострокову економічну угоду, яка стосується енергетики, видобутку ресурсів, інфраструктури та технологій. Особливо його здивувала згадка про спільні проекти в Арктиці та технології, пов'язані зі штучним інтелектом, бо ці формулювання прозвучали дуже незвично для духовного бачення. Він також побачив, що Росії пропонують повернення до формату G8. Йому здалося, що це подається як елемент стабілізації, а не як політичний жест. Наступним у видінні з'явився великий фінансовий блок, присвячений замороженим російським активам. За словами Хаяла, він бачив суму 100 мільярдів доларів, яка мала бути інвестована під керівництвом США у відновлення України. Він також побачив, що США мають отримувати 50% прибутку від цих інвестицій. Окремо він відзначив, що Європа мала додати ще 100 мільярдів доларів, щоб збільшити обсяг інвестиційного фонду. Після цього він побачив, що Росія повинна закріпити у своєму законодавстві політику ненападу щодо Європи та України. Хаял пояснив, що це виглядало як офіційний крок, який мав би юридичну силу всередині самої Росії, а не лише в межах угоди. Він наголосив, що таких формулювань раніше ніколи не чув у політичному контексті, але у видінні вони з'явилися дослівно. Далі він побачив домовленість між США та Росією про продовження договорів щодо нерозповсюдження та контролю над ядерною зброєю. Алекперов сказав, що у його баченні цей пункт був поданий як важливий фундаментальний елемент. Він також побачив, що Україна погоджується залишатися без'ядерною державою відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Цей пункт здавався йому логічним, але неочікувано точним у формулюванні. Особливо його здивував пункт про Запорізьку атомну електростанцію. Він побачив, що ЗАЕС має бути запущена під наглядом МАГАТЕ, а вироблена електроенергія повинна розподілятися порівну між Україною та Росією. Хаял зазначив, що це видіння було настільки конкретним, що він навіть не міг зрозуміти, як така деталь могла з'явитися. Пізніше, коли він почув про це у ЗМІ, він сильно здивувався збігам. У наступній частині видіння Алекперов побачив блок освітніх та суспільних зобов'язань.
За його словами, обидві країни мали запровадити програми, спрямовані на толерантність, культурне порозуміння та боротьбу з расизмом і упередженнями. Він побачив формулювання, згідно з яким Україна мала прийняти правила ЄС щодо релігійної терпимості та захисту мовних меншин. Окремо він побачив, що обидві країни скасовують усі дискримінаційні заходи щодо ЗМІ та освіти, а також, що вся нацистська ідеологія має бути заборонена та засуджена. Він наголосив, що все це було подано у баченні як частина єдиного пакету умов. Далі він побачив територіальний блок угоди. Алекперов пояснив, що найважчим для нього виявився момент, коли він побачив, що Крим, Луганськ та Донецьк визнаються де-факто російськими, включно зі Сполученими Штатами. Він також побачив замороження бойових дій у Херсонській та Запорізькій областях вздовж лінії зіткнення. У видінні було видно, що Росія відмовляється від усіх інших територій, які ще контролювала. Особливо чітко він побачив, що українські війська повинні відійти з частини Донецької області, а ця територія має стати демілітаризованою буферною зоною, яка юридично вважатиметься російською, але де російські війська не повинні будуть з'являтися. Він наголосив, що цей пункт викликав у нього найбільше емоцій, але він описав саме те, що побачив. Після цього він побачив пункт, за яким обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою після укладення угоди. Він також побачив, що жодні гарантії безпеки не діятимуть, якщо одна зі сторін порушить це зобов'язання. Хаял зазначив, що ця умова виглядала як запобіжник проти повторення конфлікту. Останнім пунктом у видінні було припинення вогню. Хаял побачив, що після узгодження меморандуму обидві сторони повинні негайно відійти до визначених ліній. Лише після цього припинення вогню вступає в силу. Він наголосив, що бачив це дуже чітко, як останній крок перед початком виконання всієї угоди.